Дев'ять місяців. Багато чи мало. За 9 місяців людина із ембріона становиться маленькою дитиною, повноцінною людиною. Дев'ять місяців тому саме на цьому місці було скоєно напад на депутата Тернівської міської ради Костянтина Холодова. Костянтин зараз має статус Зниклого безвісті, але я хочу сказати про нього теплі, хороші слова, з надією, що він повернеться. І ми побачимо його дуже боляче. Костянтин Холодов був дуже принциповим, розумним депутатом. Він депутат вже одразу двох останніх скликань, тому мав досить добрий досвід і добре розумівся, що відбувається в Тернівці, в Тернівській міській раді. Він протистояв і Тарелкіну, і комунальним схемам. Він розумівся і документації, і його дуже важко було обдурити. Ми всі це бачили на сесіях. Тому Холодова знищували роками як підприємця, як депутата і як просто людину. І апогеєм цього стався саме на цьому місці, 9 місяців тому Костянтин проходив біля виконкому. тут стояв, за словами Костянтина Холодова, а потім ми це побачили на відео, яке з'явилося депутати Я забігаю наперед. Він проходив, тут стояв добровольський, поруч стояв. За словами знову ж Костянтина Холодова, рядом стояв Максим Владимиренков, боксер. І, як ми вже узнали, я вже розказував про це, це людина, яка кілька, всього лише кілька років тому проходила по справі по вбивству такого ж громадського діяча в місті Бердянську, ветерана АТО Сармата. І також там були замішані ОПЗЖ депутати, він боровся з ними, і його вбили демонстративно, в нього вдома, напали на нього. Це було, значить, по справі проходила група осіб, це було замовне вбивство. Але якимось чином всі ці люди опинились на свободі. Вони Суд якимось, ну, як ми знаємо, як суди в нас проходять, або якимось чином суду було недостатньо доказів, вони, вони були відмазані. І Максим, я не суддя, я просто кажу, як було. Суду, мабуть, не вистачило якихось доказів. І всі ці люди, які проходили по справі по вбивству Сармата, вони зараз гуляють на свободі. Здається, тільки одна людина, якщо вірити там в інтернеті інформації, була, зараз відбуває покарання. Всі інші приходили там біля п'яти людей, всіх інших відпустили. І ось Максим виникає тут, в Тернівці. Він тернівчанин. І, за словами депутатів, він почав приходити на депутатські сесії і відверто погрожувати депутатам щоб вони голосували так, як їм кажуть керівництво Тернівки. Оскільки депутати в нас досить сміливі, то вони перейшли до фізичних розправи. Першим особою, до якої було це застосовано, був Костянтин Холодов. Він проходив, його підізвали, сказали, чого не голосуєте, чого вийобуєтесь, чого не голосуєте, як вам кажуть. І майже одразу послідував удар від Владимиренкова. Костянтин опинився в лікарні, в нього була зламана щелепа. І 9 місяців пройшло. До речі, камери, які завжди працювали тут. Виявились неробочими, депутати вимагали пояснень, як їм пояснили, скільки тарелки нема, камери не працюють. Ну, такі просто маячня. Шкут, Крижановське, всі вони відмазували Добровольського, відверто відмазували. Найбільше, що нас хвилювало, це відеонагляд. Роботав він чи не роботав. Якщо не роботав, то чому? Відповідь, ви мені про відеонагляд взагалі нічого не написали. Тут стояли мялись і е, сказали, що воно немає відео. Так можете мені пояснити, а де відео? взагалі? у нас є Ми е, витрачаємо 500 тисяч в, мі... в рік на обслуговування всіх відеокамер нашого міста. Коли депутати надали відеозапис події все було зрозуміло, все було зрозуміло. Хто бив, хто поруч стояв, в той же час Добровольський просто нахабно брехав і громаді, і депутатам, що його не було там, і він нічого не бачив, і взагалі це смішно, що людину серед білого дня можуть бити прямо біля виконкому. Знаєте, якщо б це відбулося в будь якій державі, де діє закон, то... Така сволота, як добровольський, яка брехала відверто, це зрозуміло, вона опинилась би одразу за гратами. Або, як мінімум, вона ушла б за власним бажанням. Але в нас в Україні немає ні закону, як виявляється. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачу в Україні. От. І, знаєте, дуже е, дивно, що, да, серед, серед білого дня, е, біля е, здання виконкому, проходять такі речі, да, побиття депутатів. Як воно навіть даже смішно це звучить. Як воно навіть даже смішно це звучить. Мені ж що його там не було вообще, получается, що він депутатів за кого держе, якщо можна публічно стояти і розказати, ні там не було. Як як воно навіть даже смішно це звучить. Так ви сейчас обвиняєте меня. Ви только що стояли здесь, сказали. вас там практически не було, ви нічого не вчили. Я мені я не сказав. Я сказав. Як це не було? Записали, сказали, Я сказав, що я не бачу, то ви так. Я не бачу. І знаєте, після, що відбувалося, я на сьогоднішній день готовлю документи. До розумів заяву до суду по поводу напиту на мене. І це потім ми це все вирішимо. Було на підтянути. А так, що я хочу чесно звернутися до вас, депутатів. знаєте Коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут депутати знаєте дестабілізують ситуацію в нашому місті, дискримінують владу. Яке є теж порушення закону. Я пропоную, знаєте, як і заступник міського, і як депутат Паварасько районної ради, радимо скликання, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів може навіть до Служби безпеки України до Дніпра заявою, може вийдеть, як депутати підтримуєте стосовно. Те, ту, то, то, що тут твориться в нашій громаді, і, і ми хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді. Напишіть письмі, що стосовно відеонагляду з 1 апреля там, правоохоронні органи у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну Ви ж цього не кажете. І 9 місяців, 9 місяців наша нещасна поліція досі. Не, по, не розібрала цей випадок. Тобто депутату серед білого дня перед самим виконкомом ламають щелепу і 9 місяців, маючи просто 100% докази, відеозапис, е, ніхто не покараний, не названий особи, якщо е, значить, там не було добровольського і... Владимиренкова, то хто ці люди, які б'ють Холодова на відеозапису? Ніяких відповідей за 9 місяців тернівчани і депутати не отримали. Тому я стверджую, що наше керівництво Тернівської поліції повністю підконтрольне тернівській владі. І воно покриває всі злочини, які вона створює. Всі, абсолютно злочини. Вона покриває. Навіть злодійський напад в центрі нашого міста. Інакше це пояснити не можна. Вадим Анатолійович, рядом дружбан. Дружбан негатив. Вот був удар. Вадим що стояв, дивився. На той сесії я бачив відео, де він рассказывал, що я нічого не бачив, я нічого не знаю. І мене там не було. Що він взагалі казав, що, що, при... що його там не було? <ріхи> так Чи Я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Я бачу, що наш новий міський голова, принаймні він так вважає, Вадим Добровольський пише Константин Холодов на своїй особистій сторінці в Фейсбуці. Всюди наголошує, що він не бачив, як його друг вдарив мене біля виконкому. Я його в коментарі запитав, чи якщо підтвердиться, що він бачив, то він готов написати заяву на звільнення. Він просто видалив мій коментар та заблокував мене. Я ще раз запитую вас, Вадим Добровольський. Якщо підтвердиться, що ви все бачили, ви готові написати заяву на звільнення? Друзья, сегодня у меня день рождения, и мне звонят с поздравлениями. Но хочу попросить прощения, что не могу ответить. Благодаря нашему заммэра Вадим Добровольский и его связям с криминалитетом, я попал в больницу с переломом челюсти. Всем спасибо, Константин Холода. Я вимагаю пояснень от нашей тернийской полиции, что произошло тут 9 месяцев тому, чему справа выявилась глушаком, чему вы ее заглушили, Чому немає ніяких слідчих дій, до речі, після того, як Костянтина Холодова побили і коли він написав заяву, просто почалась травля. Травля його, як стверджував Добровольський, він голова ТЦК в місті. Він просто вибірково. Приводив людей, які просто тероризували Костянтина. Як голова комісії і як військомат ТЦК, тут представники ТЦК є у нас, так? У Костянтина, до речі, була 100% бронь. у нього. Він єдина людина, яка могла бути поруч з 90-річною матір'ю. І він мав право на відсрочку, як мінімум. Але Костянтин пішов. Він не став виборювати цю бронь. Він пішов. На сьогодні Костянтин. Зникли безвісти. Ми бажаємо йому повернутись якнайскоріше. А покидькам, які 9 місяців тому просто знущались над Костянтином і побили його тут, зламали йому щелепу. Я бажаю справедливого покарання. І бажаю нашій поліції нарешті не боятися таких покидьків, як добровольський і Володимиренков, і не покривати їх, а робити все по закону. До речі, Костянтин Холодов, він теж перед самим своїм уходом він написав заяву, наскільки я знаю, щоб йому надали відповідь, які, що поліція зробила. На жаль. На жаль, Костянтина Холодова немає. Відповіді теж ми поки не отримали. Але 9 місяців, коли є відеозапис, коли є чітко, зрозуміло, що відбувалось перед, в центрі міста, перед Тернівською міською радою. Якщо ви не можете розібратися навіть в цьому, то ви нічого не варті, ви нічого не коштуєте. Я б дуже хотів в цьому помилитись. Я навіть... Попрошу пробачення, якщо мені покажуть розслідування, і що названі імена, хто тут був, хто бив, і подробиці, і якщо ця справа буде доведена до суда, я дуже хочу помилитись в тому, що Редька особисто покриває злодія Добровольського Владимиренкова, але ці люди ніде не фігурують, вони не будуть покарані. Я це стверджую, що вони не будуть покарані. Якщо вони будуть покарані, то я особисто буду просити пробачення у редьки. Але на зараз, Редька, ви такі же злодії, як добровольський, як Ренков. Ви одна мафія. Комунальна мафія злодії в Тернівці. Коли в нас злодії при владі, то неважливо, як вони будуть називатися. Шкутоцирк, шкутовлада. Або військова адміністрація в Тернівці, ви злодії. І знаєте, прийде і ваш час. І ви отримаєте своє за всі свої злочини, за всі свої злодійські схеми. Корупційні, розбійні. І ніяка поліція вас не покриє. Тому ось такі справи. Чекаємо, чекаємо результатів. Якщо 9 місяців... Маючи відеозапис для нашої Тернівської поліції, це замало, ми почекаємо. Але ми обов'язково запитаємо. Ми ще раз запитаємо, хто покараний, хто бив, хто брехав в Тернівській міській раді. І ви все одно відповісте. Незалежно, хто вас прикриває і покриває. Ось такі справи, дорогі друзі. Бережіть себе. Оголосити позицію своїх по голосуванні. Дійсні комічного голоса. В цьому бюджеті, шановні, заплановані видатки на ТЖКД. Є факти використання бюджетних грошей та грошей споживачів з порушенням законодавства. Не прозоро, не публічно, не відкрито. Є недовіра до керівника підприємства. Як можна підтримувати... Выделение коштів, коли е, вони використовуються непонятно як, і ще з порушенням законодательства. Тому вважаю, чтобы. Е, а що, не разорвали контроль с этим? В... Нет, нема не спецстав. Как нема педстав? А головой у вас немає теж підстав?